Так, що у нас в полі, бляха? Так виглядає Еміл. В принципі, живий. Там вон якийсь кіт. Миші мені тут лапав. А що, вітер? Тут конкретно. Миші тут трохи трави, але аж так сильно не видно. Так, у нас був Еміл. А тут у нас самурай. А, вона пошкварена, бля. Пошкварена вона конкретно. Ну, вона є. Та питань нема, вона є, ну але, бля. Як же вона, бляха, нещасно виглядає, бля. Все спокій, бля. Дайте собі спокій, бля. Ну, щось є, щось буде, ну. Сказати, що вона тут. Ну, корінь є, воно буде жила, ну але бляха. Як же їй тепер буде тяжко, бля. Тут щось набрати. Ну, тут вороночка. Розроблятися буде пух. Якщо не навалить знову якихось снігів, дощів, але то навряд чи. Не знаю, що тут робити. Сівалкою тут їздити, то її взагалі буде пиздець, бля. Не так нещасно, бля. Як ще потравмую, бляха, розетку, то й буде капець, бля. Будемо чекали на якийсь дощ, сніг. Кинем румом. Або нахрен хрен його.
Один круг, пів бункера. Самурай так собі сипе, зараз покажу Еміл. А Еміл сипе, що ти? Восьмерочку, восьмерка, гарантія. Еміл тримає марку. КВС будем сіяли. Дивіться, хлопці, що таке КВС? Ви не знаєте? Дивіться! О, маса! Такий то тяжкий рік! Що ти? Ах, що ти? Оце КВС дає! КВС знову ж таки всіх взув! КВС всіх взув! Кращої пшениці нема у мене. Дивіться, хлопці, що таке КВС Еміл? Ви не знаєте, а я знаю, я вже четвертий рік сію. Ото маса. На той рік дуже файна маса. Дуже файна. Гарний, рівний. Власність має. Має, хлопці, має. Сипе. Я не дойду два круги. Я не дойду. Сипе 8 тонн з гектара. Легко. Легко. Ах, красавчик! Який він красавчик! А я який красавчик! Йо, що ти? Два красавчика! Іван, який нічого не робив і балакав, і КВС Еміл, який сипить! Ох, красота! Що ти? Але я довольний! Ого, не стягує? Пішла маса! То є золото того року. Того року то коштує страшні гроші. Яка там соя? Забудьте! Во на чому ми станемо мільйонерами! Мульйони наші! Мульйони наші! А комбайн шепче! Шепче! Пшеничка сипе! Бля, я не доїду! Я не доїду! Який там РЖД реформ? Дайте собі спокій! Во що треба сіяти! Ото треба сіяти!
Бляха, я не доїду. Нахрен я поїхав? Треба було висипати. А що ти? Еміл, який ти красавчик? Який ти красавчик? Красавчик! А от дивіться, пішов самурай! Дивіться, який поганий! Бачите, о, самурай! Вимерз, вимерз! А то моя соя! Тоже херова! Знаєте що, бо класична? Класична ся не подобає вам. Ну не сійте, я сам буду сіяв. А от пішов самурай. Смішно. <laughs> Але в мене є гарний самурай, я покажу. Ну той не гарний. Тут нема що показувати, він вимерз, дивіться, що це робить. В один день сіяно, все однакова технологія, все однаково все давало. Нема пшениці, нема. Еміл сильний, самурай слабий. ДСВ слабий, КВС сильний. Але якраз мені доб'ється бункер. Якраз доб'є. Хай буде. Буде замір. Отакий бункерок. Що ми зробили? Раз, два, три, чотири, п'ять поперечок. Там один прохід агроном контролює. Бачите, по цілині ще далеко-далеко ще до нормальної пшениці. Там набагато краще, але там ті дерева мені спортили. Там покажу зараз переягу, там буде на насіння, там файна пшениця калібрована. Отакий самурайчик на четверочку, такий бункерок. Якості взагалі вже нема. Вимило все, біла. Вже навіть не жовта, а біла. Ну, пустий прицеп. Ще там маю город. Ще там маю город, там, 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 бля. Ладно, заміряємо, що ми тут намолочуємо, висипаємо і показуємо, бо ніхто не вірить. Ну там буде десь під дев'яточку, а тут буде сімерочка. До вісьмерочки більше не буде, бо я бачу. Де-не-де є файна проходить, то там в жаткуся не влазить, а де-не-де, бачите, або густина була замала, або зійшла замало, або вимерзла, бля, ну.
То є поле. На прогоні тут ні дерев, ні хрена там. Отам за хатою, там чудесно. Покажу. Ставимо ставки. Вчора було 13 волога, нині що покаже? А 12,0. 12,1, 12,0. Можемо бити. Б'єм, 12 волога, то є люкс. Я хотів 14, 13. Ну, 12, я вам скажу, то не гірше. Таких маємо трьох красавчиків, я б навіть сказав чотирьох. Самурай, ластовий, німець. Я теж думаю, що він у нас ластовий. ДСВ Самурай, далеко не ластовий. Ну і я за камерою, ну то як себе не похвалити, то йоп твою мать. Себе не похвалиш, то ніхто тебе, курва, не похвалить. Всі будуть тільки, бля, підковеркнути би сказати, ти там то, та ти там сьо, та в тебе там слабо, та в тебе там чорнозем, та в тебе там бур'яни. Ну, а це от калібрована піде на насіння, дивіться, яка. Яка красотуля. А перерозвівся, ми його шваркнем. Ну, тут вона сипе 8, 8,5. До дев'ятки місцями буде, по-любому. А там сімерочка буде, я вам вже кажу, тому що я бачу по масі. Сипе непогано. Було і гірше, було і краще. Ну, за рахунок того, що тут гектар 40, то ми тут наб'ємо добру тройку прицепів. А перший рік після цілини в мене тут була гречка, тону я зібрав на тому гектарі, отут звідси сюди, гектар. Я тут ледве 4 тони намолотив, чуть більше прицепа. А тепер буде 2. Тепер буде, що? Тепер буде 6,5-7 тонн. Ну дивіться самі. Така маса. ДСВ Самурай. Друга репродукція була сіяна. Не перша, не еліта, не супер канадська еліта, а звичайна друга репродукція. Самий галімий фураж був посіяний. І так він сипе з труби.
Щось ніби та й сипе. Але кажу, тут навіть близько не 18 тонн, не 9, не 8, не 7,5. То там буде 8,5, а тут 7,5, я вже то бачу. Мені не треба нічого важити. Є підмерша, є всяка. Але може бути. 100 кг НПК і 175 селітри по мерзлоталому румом. Більше я нічого не давав. Одна гербіцидна і дві фунгіцидні, там три, бо там на насіння. І все. А там така пшеничка. Там така пшеничка, по моєму полю краща. Тут трошки гірша, але нормально. Нормальна, хлопці, пшениця на такий хреновий рік. Я довольний. Ціна люксова. Насіння буде. А дивіться, яка красота. А туди заїду, то ви очі забудете, там краса. Там дуже гарно, бо там моє поле, воно вироблене. А тут ще не вироблене. Вже четвертий рік після цілини ще не вироблене. Нема сівозміни і нема роботи. Але я кажу, я довольний. Я дуже довольний. Набалакав я непогано. Дивіться, яка поперечка. Ось така пшеничка. Непогана. Не така, як у молодого. Але може бути. Затрат тут менше. Сіяно було по дискуванню, ніяких оранок. І нормально. Звичайний самий галімий фураж. Звертайтеся, продамо вам дуже дорого.
А якщо хочете дешевше, то там є блогери. По 40 гривень вам продадуть дешево. Ми будемо продавали десь, певно, від 16 і більше. Орієнтовно 16 плюс. Дешевше того року, хлопці, не буде. Таке життя. Я вам кажу, пшениця не супер, не 18 тонн з гектара, як там пізданув. Але своя сімерка буде. А в мене є файні городи, там натягне під дев'ятку. <coughs> І на 8 я вийду. <coughs> Сипе, хлопці, сипе. Маса є, колоски є. Дивіться. Що ще хотіти? Все чудово. Отака пшеничка. Отака, хлопці, пшеничка. СВ, самурай. Самурай, курва! А, красавчик, красавчик. Подобається він мені. Я його люблю, він файний. Який би він не був куражний, але він сипе. Він сипе. По приборах отак. Прибори в мене є, я довольний. Комбайн шепче, слава Богу, тьфу-тьфу. І будем били. Найомна техніка! Найомний Дойцфар! Що найомна техніка, то найомна! Курва! Жарить, курва, вон! За комбайном пилюка стоїть. Мощна. Що, хлопці? Та й таке. Та й не влізло. Та й не дійшов я.
Бляха. Ну таке життя. Краще хай не влізе. Як господарів влазить в один прицеп, не знаю. В мене, блядь, 25 прицепів не влазить. Просіви є, все. Це, хлопці, життя. То таке буває. І то нічого з того страшного нема. А тут, хлопці, пішла така пшениця, бля, така масова така. Жатко почало не влазити. І в бункер не влізло. Та й таке. Тут 200 метрів, два круги я не зробив. Тут його просів я збрив, рахуйте, пів метра, не було пшениці. І все одно не дійшов. Таки, певно, в три не влізе з гектара 40. А якби дав Бог, влізло би в 4, то я би був дуже довольний. А дехто би дуже ся сміяв колись, то він би зараз сильно гірко заплакав. Але я кажу, та й таке. Такий самурайчик. Подобається він мені. Зараз ми поїдемо на такий гарний город 30 сотих. Там має бути під 9 тонн. Ну і все, бляха. Та й не влізло. Бачите скільки? Ну, пів бункера я висипав, бо тут якраз найбільший об'єм, бачите, вон до половини. Ну і видно, скільки я пройшов. Там кавалок, тут кавалок, там один город 30 сотих. І пачка повна. 3 тонни є, бо не досипаю, бо тут дуже хреновий з'їзд, тут таку горбаку зробили. Реально горбаго! Ну і ще один прицеп я наб'ю, 6 година. І все, а решта два завтра прийдеться. Не хватило часу, та й таке. Дивіться, хлопці, як же сипе цей самурай! Та щойно півтора круга і вже майже бункер. Два круга я не доїду. А там робив три, побивши цілині. Таке, що земля, яка оброблялася, то є нормальна земля, а наутіл то є срака. 4 роки барби, ще не та врожайність, вже нормальна, но ще не та. А то дивіться, який перей, і пшениця там заєбісь. Гарна пшениця, дуже гарна. Дивіться, яка пшениця.
Дивіться, яка пшениця. Хлопці, дев'яточка. 9 тонн. Легко. Просто легко. Перею. А якби не було перею, 10 тонн. Перей витягнув. Витягнув. А, не, легко, легко, легко. Що це? Ото є маса на 9 тонн. Так, майже бункер, півтора круга. Майже бункер. Дивіться, яка маса. Недаром я балакав, балакав, балакав і набалакав. Красавчик. Таку масу треба вміти набалакати. Далеко, далеко не кожен так набалакає. А представте собі, якби ви щось зробили, а не балакали, та ви би 25 тонн збирали з гектара тільки так, бля. Ну що, повний бункер, півтора круга, піздець. Врожайність 9 тонн. Я все сказав. Я все сказав.